Податкова посилить контроль продажів на інтернет-платформах. Мінфін підготував законопроєкт. Законопроєкт передбачає оподаткування доходів користувачів цифрових платформ типу O L X, Пром, Розетка та інших. На думку Мінфіну, інформація про всі без винятку операції має передаватися та всі суми повинні оподатковуватися. Продаж товарів через інтернет більше трьох разів на рік – ознака системного продавця. Цим може зацікавитися податкова. Нардепка Василевська-Смаглюк зробила таку заяву. За словами, за її словами, більше уваги податкової до тих, хто має сто транзакцій на місяць. Будьте пильні, податкова стежить за всіма.